Покербет. Обирай свій спорт.
Зараз погода погіршується. І цікаво, до якого моменту погода буде дозволяти проводити ті військові активні дії на певних ділянках фронту. Ми побачили і ваше застереження з приводу лівобережжя Херсонщини, що не потрібно квапитися по цьому приводу і робити певні висновки. Але в будь-якому разі щось відбувається і там, і зі сторони росіян на Авдіївці теж щось відбувається. І от в умовах тієї погоди, яка ще досі дозволяє робити активні дії, ми розуміємо, що щось може бути, але погода ж може змінитися от буквально через певний час, і відповідно і ці актив, активні дії вони вже проводитися так не можуть, напевне.
Звичайно, що якщо буде дуже мокрий ґрунт, то інтенсивність руху уперед знизиться. Ми добре розуміємо, що натівська техніка, особливо танки, від п'ятдесяти семи до сімдесяти п'яти тонн. Це дуже багато. Це, звичайно, все буде грузнути у болоті. Але разом з тим вони можуть рухатися твердими дорогами. Південь – це величезна густина саме твердих доріг. Найбільше танкам дошкуляють протитанкові ракетні комплекси і артилерія. От в частині артилерії ми досягнули неймовірних результатів. Із травня місяця ми змінили філософію винищення їхніх артилерійських установок. Якщо впродовж півтори року нищили двісті-триста одиниць, то починаючи з травня вище п'ятсот, а у е, вересні взагалі абсолютний рекорд дев'ятсот сорок сім. Якщо всі показники скласти разом за ці місяці, то виходить більше ніж п'ятдесят артилерійських бригад. Отже, ми зможемо рухатися невеликими групами при умові, що понизиться інтенсивність артилерійського вогню. І насправді понизилась буквально кілька днів тому. Ми уперше сягнули відносного паритету за добовими залпами із Російською Федерацією. Тепер у загальній філософії, що відбувається навколо Авдіївки, там чиста політика. Путін дав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини, а Авдіївка – ворота до Донеччини. Їм треба її брати, бо інакше далі не зможуть рухатися. На цю хвилину все дуже серйозно по-нашому. За перших шість днів дуже важких боїв, якщо ми їх рахуємо від сьомого жовтня, вони втратили більше дванадцяти тисяч особового складу убитими і пораненими. Це повноцінна дивізія за старими лекалами Радянського Союзу.
Математично, от ви зазначили також інформацію, про яка стосується алтер... артилерії. Е, є певна статистика, що артилерійські е, обстріли зі сторони росіян, вони зменшуються. З нашого боку кількість залпів збільшується навіть, ну, скажімо так, е, залишимося на е, ступені паритету, що ми досягли паритету, у росіян зменшується кількість оцих залпів. Математично, про що це говорить, які можливості відкриває?
Математично говорить про те, що рано чи пізно буде точка надлому. Попри те, що Російська Федерація і на цю хвилину залишається найбільшим виробником снарядів у світі у межах сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч на місяць, десь до півтори мілі-, мільйона на рік, ну, будуть старатися підняти, підняти цей показники, показник, бо запускають додаткові конвейери, ну, можливо, під, піднімуть до одного і сім мільйона на рік, ну, максимум два, і то у мене величезні сумніви, що їм це вдасться, бо є проблеми із металорізальними станками, намагаються всіма доступними методами, навіть у німців їх закупити. А великий євроатлантичний маховик воєнний по виробництву снарядів перезапускається і по великому рахунку перезапустився. Американці цієї осені вже виходять на показники у вісімдесят тисяч снарядів на місяць і де-, і декларують, що до дві тисячі двадцять п'ятого року вийдуть на показники більше ніж у сто тисяч. І хороша новина від, від французів надійшла, що вони підняли виробництво снарядів більш ніж удвічі, особливо для України, а також є вже підтверджена інформація, що колишні країни Варшавського блоку, такі як Румунія, Чехія і Болгарія, відновлюють свої потужності з виробництва, скажімо, ста п'ятдесяти двох міліметрових чи ста двадцяти двох міліметрових снарядів ще до старої радянської техніки. Оця крива, вона обов'язково перехреститься і вона точно буде на нашу користь. Питання лише коли. Сказати, що це буде за місяць, два чи за три, ну не зовсім коректно, бо має пройти якийсь час банальної емпіричної статистики. Тільки на її основі можна буде робити якісь серйозні висновки. А це таки час.
Почули вас. І ми бачимо, як Путін благає забрати Атакамс з нашої території. Додаємо сюди от цей момент надламу, який може відбутися з артилерійської точки зору. І хочу також в цей контекст також включити новину про еф шістнадцять, які можуть з'явитися в Україні у першій половині двадцять четвертого року. Про це каже пан Кулеба. Про перепони, які заважають з'явитися літакам. Він сказав, що це завершення тренування пілотів і підготовка інфраструктури. Якщо до всієї цієї картини, про яку ми з вами тут поговорили, додати ще й літаки еф шістнадцять, ну тут, по-перше, питання, в якій кількості вони з'являться на початку двадцять четвертого року і які задачі зможуть виконувати, і, відповідно, які результати ми отримаємо.
Ну, хто ж знає, в якій кількості вони з'являться. Ну, це ж велика таємниця, і ніхто в здоровому глузді цього казати не буде.
Варіативність, давайте так, або десять, або, або вісімдесят.
Задекларовано, що Задекларована шістдесят одна машина. Це доконаний факт. Тут не треба, тут не треба займатися варіативністю від десяти до вісімдесяти. Чітко задекларована шістдесят одна машина. А скільки запрацює, стільки запрацює. Мій персональний погляд, що перша якась кількість машин, не буду займатися аналітичним вгадуванням, у першу чергу запрацюють як літаючі зенітно-ракетні комплекси. Якщо пригадати історію створення цієї машини, а вона уперше піднялася у повітрі у сімдесятих роках, виготовила її, спроектувала така американська фірма, як General Dynamics, то технічне завдання від, від, від Пентагону якраз і був перехоплювач. Що таке перехоплювач? Це машина, котра бореться і полює за крилатими ракетами. А потім уже у нього розширилися функції як винищувача, тобто собі подібні літаки знищує, і як бомбардувальника завдає ударів по поверхні. Має ця машина сто п'ять показників номенклатури зброї у своїй комплектації, і в своєму класі вона дійсно найкраща. Нічого кращого немає. Направду чекаємо, сподіваємося, що одразу буде багато, бо, скажімо, скажімо, в режимі бомбардувальника велика кількість цих машин з великим ракетно-бомбовим навантаженням разом з атакамсами дійсно могла би змінити хід війни буквально за кілька тижнів.